Чому я боялась продавати? Розкладаю офіційні карти в біндер і паралельно ділюсь своїм першим досвідом продажів. Спойлер, тут про дрібниці, які з'їдали мене зсередини. Перше, відмовитись від накладного платежу. Я була впевнена, якщо приберу накладний платіж, ніхто нічого не купить, бо ж це зручно, це безпечно, клієнти ж не довіряють. А потім я зрозуміла: стоп, я можу створити умови, при яких довіра будується навіть без нього. Друге, про страх втратити довіру покупця. На самому початку я працювала без ведення табличок, без жодних CRM-систем, просто продавала і все. Я часто забувала, який товар у мене є в наявності, і мене постійно переслідував страх. А раптом я зараз не продаю всього, а потім з'ясується, товару немає, а раптом я щось переплутаю, відправлю товар не туди. До речі, одного разу я справді так зробила. Напродавала товар, який закінчився аж 5 разів. Це був день великого сорому, реально. Страх відгуків. Я завжди дуже переживала, щоб людям все сподобалось. І коли мені писали відгук, я реально дихати не могла. Мені здавалося, що перша негативна ситуація – це буде кінець світу. Спойлер, не була. Дівчата, напишіть в коментарях, які страхи зупиняли або переслідували вас.